Сьогодні урочиста та знаменна подія. Сьогодні наші студенти складають військову присягу на вірність українському народові. За мить ви поповните лави захисників Батьківщини, ставши офіцерами запасу Збройних сил України. А це означає, що в будь-який момент за покликом свого народу ви маєте стати на захист нашої держави, на захист України. Військову присягу ви складаєте у часи доленосних для нашої держави випробувань. Вже два роки український народ виборює право на життя у вільній демократичній країні. Це роки звитяги нашого війська, яке зірвало віроломні задуми російського керівництва. Це роки віри народу у наші Збройні сили. Це роки підтримки та співпереживання за долю кожного захисника Батьківщини.
Серед тих, хто із зброєю в руках боронить рідну землю на сході нашої держави, тисячі випускників Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Понад двісті з них нагороджено вищими державними нагородами. П'ять із них присвоєні, військо-, присвоєні великі звання Героя України. України. На жаль, один із них посмертно. Сьогодні поруч зі мною стоїть лицар ордена Богдана Хмельницького. Де? Не бачу. Підходь ближче. Лейтенант Руслан Філіпсонов. Чотири роки тому він, як і ви, сьогодні на плацу склав від Львівської політехніки студентом, склав військову присягу і за покликом держави, за покликом серця пішов воювати. І він став мужнім, вмілим командиром, здійснив великий подвиг на полі бою, за що був нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Від сьогодні і на вас покладено священний обов'язок захищати рідну землю. За покликом держави ви повинні стати пліч-опліч із воїнами, які своєю хоробростю та жертовністю зупинили зухвалого та підступного агресора. Дякую вам за навчання. Дякую вам за ваш вибір стати офіцером. Дякую за вашу готовність стати захисником українського народу.
Ми живемо в дуже непростий час. Ми взагалі живемо в світі, який міняється, який дуже непередбачливий. І сьогодні важко спрогнозувати, що буде робитися завтра в нашій країні чи в нашому світі. Все міняється. Але повага до гідних і до сильних людей завжди була, є і буде. Ми в цьому році будемо святкувати двадцять п'ять років нашої незалежності. І ми чомусь думали, що це вже як доконаний факт, і це на все життя. Але, як показав час, за незалежність треба боротися кожного дня. Від тої позиції, яку займає кожен з нас на своєму місці, де він працює, де він живе, де він служить, залежить дуже і дуже багато.
Сьогодні Україна отримує багато нових офіцерів, керівників і лідерів. І це так важливо в часи військових дій бути лідером і бути особистим прикладом, і уміти вести за собою людей. Ніхто не знає, що доля нам вкаже. Ми не знаємо Божого замислу. Але я знаю одне, що кожна добра справа, яка починається людиною, вона завершується Богом. Людина занадто слабка, але ви, шановні офіцери, від сьогоднішнього дня будете мати подвійну і потрійну відповідальність, тому що ви обираєте служіння в своєму житті. Це дуже велика честь і це дуже велике покликання. Дякую вам, дякую батькам, що ви всі були багаті, щасливі і, саме головне, здорові. Слава Україні!
Завдяки викладачам, серед яких були і ті, які мають досвід бойових дій, ми отримали знання, навики та підготовку, яка необхідна сучасному офіцерові. Відсьогодні ми захисники України. Кожен з нас, склавши військову присягу, бере на себе відповідальність за спокій та безпеку для наших батьків, матерів, братів, сестер, усіх українців. Бере відповідальність за збереження миру в нашому спільному домі, в нашій батьківщині Україні. Я добре знаю, що означає втратити рідний дім. Я виріс у місті Севастополі. Після анексії Росії Криму я був змушений покинути рідне місто. Це дуже боляче усвідомлювати, що я ще довго не побачу ті місця, де пройшло моє дитинство. Усвідомлювати, як хитро та підступно ворог обікрав не лише мене, а й увесь наш народ. Тоді ми не змогли захистити Україну. Наша держава була обезкровлена політикою злочинної влади, а наш народ був задурений ворожою інформаційною пропагандою. Проте впродовж цих двох років, коли ми щотижня приходили на навчання в Академію Сагайдачного, наша армія, яку підтримав увесь народ, дала гідну відсіч ворогові, відчайдушно та жертовно захищаючи мир у державі.
Нині, заради усіх земляків-українців, ми теж готові за першим ж покликом держави стати на її захист. Наш рідний дім – Україна. Земля наших предків тепер розраховує на нашу чесність, сміливість та відвагу. Складаючи військову присягу, ми запевняємо вас, наші батьки, наша українська громада, що будемо гідно нести звання офіцера запасу Збройних сил України та примножувати славу нашого хороброго війська та волелюбного народу. Слава Україні!
Академія. Струнко! Відповідальне відношення до виконання покладених завдань та з нагоди складання військової присяги на вірність українському народові наказую Микиту Сергійовича, Ясінську Юлію Ярославівну, начальник Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, генерал-лейтенант.
Служу українському народу! Студент Васьків. Студент Височанський. Студент Гладчук. Студент Гриб. Дякую за показання. Студент Живан.
Я.
Дякую за показники. Студент Журиков.
Я.
Дякую за показники. Студент.
Ми зброю надійно тримаємо, під прапор державний стаєм і гімн України співаємо, присягу військову вітчизні єдиній своїй, стояти за нас, міцнити наш дух бойовий. Гартуймо у вільнім славетнім краю українська держава, нових захисників вітчизни, гідний загін висококваліфікованих і дочок рідної землі, патріотів. Усі вони здобули добрі знання з фахової військової підготовки у стінах Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Складання військової присяги переповнені почуттям радості українському народові.
Сьогодні присягу на вірність українському народові застосування топогеодезичних підрозділів і засобами радіозв'язку, бойове застосування інженерно-технічних підрозділів, прокурорсько-слідча робота, бойове застосування, застосування підрозділів спеціального призначення, автомобільної техніки і гусеничних машин, а також психологія та інші спеціальності. Особливо насиченим для студентів в зразках озброєння, тренажерах та військовій техніці Академії гетьмана Петра Сагайдачного у Львові, а також на полі навчально-матеріальної бази Міжнародного центру миротворчості.